Відпочинок потрібен навіть у війну. Ресторан «Грильяж», що знаходиться біля Каштанового скверу, не припиняв працювати навіть під час регулярних обстрілів Миколаєва. Ба більше, працівники закладу докладали чимало зусиль, аби допомагати нашим військовим.
Ми волонтерили, готували до 1000 обідів в день, кормили ЗСУ, тероборону. В процесі волонтерства заклад робив все, щоб наші воїни, наші герої ЗСУ були ситі, задоволені і били ворога.
Зараз «Грильяж» працює у звичайному режимі для відвідувачів. Нещодавно у закладі відкрився дитячий майданчик, де діти можуть розважитись під пильним наглядом бебісітерів. Батьки ж в цей час можуть випити кави або перекусити в закладі.
Майданчик відкрився тиждень тому і працює без вихідних з 11 до 20 години. На нашому майданчику працює дві дівчинки-бебісітер, які наглядають за дітьми протягом всього дня.
Для малечі також розробляють спеціальне дитяче меню, яке передбачає здорове харчування. Щодня ресторан приймає на майданчику понад сотню діточок. Батьки розповідають, дуже приємно бачити таку турботу про їх дітей.
Ми по вихідних гуляємо тут. Ми бачили, що йде стройка тут, але ще не відвідували. Тому сьогодні ми теж гуляли, в мене двоє доньок, вони побачили, що бігають діти, їм цікаво, і ми завітали. Вони носяться, їм все чудово, вони полюбляють такі місця, тому для дітей це рай.
Ми приходимо кожен день з відкриття. Дитині потрібно десь енергію свою дівати. Відвик дуже він від дітей і усього гомону. Ми з Херсону, тому довго нічого такого не було. <laughs> Нам подобається.
Також заклад має два приміщення для відвідувачів – основна зала та банкетна, яка вміщує до 70 осіб. Незабаром в ресторані планують відкрити і літню терасу, тому миколаївці та гості міста вже скоро зможуть випити кави або поїсти на свіжому повітрі.